Вже знімала не раз, показую ще раз. Всім привіт, любі друзі мої, і з вами я, Галина. Сьогодні хочу ще раз приготувати і показати вам горіхово-шоколадну нутеллу без варки. Бо ви мені писали під тим відео, в когось получилась рідка, в когось щось не так. В общем, сейчас іще раз вам показую. Це відео набрало у мене 3,5 мільйона переглядів. Так, що мені для цього треба? 150 мл молока, воно у мене з холодильника. Магазинне. Можете домашнє. 200 мл олії. Все засипаю зразу в одну ёмкость, так сказати. 3 столові ложки сахара. 3 столові ложки какао. І ось таких додаю 2 столові ложки з горкою горіхів перемелених. Можете додати ще ваніль. Я не додаю, беру блендер і зразу збиваємо, не виключая камеру. Ну і все, камеру я не виключала і хочу вам зразу показати, яка вийшла горіхова нутелла. Ну, а тепер беремо, перекладаємо в ємність любу. Беремо хліб, чи батон, чи булочку, намазуємо. І їмо. Таку нутеллу можна використовувати не тільки на бутерброди, на батони, булки там чи хліб, а можна робити як крем для тортів використовувати. Так що пробуйте, все у вас вийде. Ну а слідуюче відео я зніму, як робити ванільну кокосову нутеллу без варки. Так що не пропустіть.